Попросили, щоб ми спустилися всі вниз.
Доброго дня. Е, слава Україні!
Це законні.
Ви представтеся.
Слава героям, слава Гелетей, начальник управління державної охорони України.
Це дуже приємно. Чому ми маємося спускатися донизу? Ой.
А тому що тут живе охороняема особа, ви перешкоджаєте законній діяльності. Наша управління державної охорони.
Як саме? А як саме ми перешкоджаємо?
Ну, ви зараз стоїте на проході.
І що далі?
Ну, якщо нас впустили, то...
Нас сюди запустили добровільно.
Ви хочете туди попасти?
Ні, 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 дивіться. Ми, ви скажіть, ми, дивіться, не, перес, не перескакуйте.
Які у вас задачі взагалі?
Ви сказали, ми порушуємо. Ми сказали, що якщо нас запустили, яким чином, тоді ми м, порушуємо.
Ну, по-перше, ви зараз буде виходити охороняема особа, у нас є режим, що до...
Ми, ми відійдемо в сторону, ми поспілкуємося з Олександром
Ну, Василь, я вже ж
От я вже, я вже
Валентиновичем.
пояснював, да.
прошу, щоб ви відійшли, тому що...
Я вже пояснював вам, да, що об'єкт під
Та ми, боже, ми не заважаємо.
Ми,
охороною знаходиться.
Якщо ви так вважаєте за потрібне, нехай охорона проведе свої дії
я кажу, якщо власник нам відкриває двері, об'єкт під охороною,
І ще раз.
стосовно
якщо
Ви порушуєте закон,
нас.
власник відкриває нам двері,
шановний.
Ну, що ви розуміли, хлопці, є режим, є відстань, є, є в нас законні підстави, повірте мені, візьміть закон, подивитесь.
ми, роз, ми розуміємо.
Ми діємо тільки в межах закону.
Добре, в межах закону, скажіть, якщо власник відкриває нам двері, що далі ми порушуємо?
Так в межах закону.
Так де ж він вам відкриває? Ну що ж ви розказуєте?
Він не відкриє вам двері зараз.
Де ж він вам відкриває?
Внизу, ми кажемо, ми
Чому він не відкрив?
Почекайте, вам помилково було відчинено.
внизу нам відкриває.
Можливо, це магнітик спрацював самостійно, ви набрали код. Я не знаю.
От ви, ви,
Може, у вас хитрість якась своя
І, і люди,
от дивіться, от наскільки ви...
є. Я,
І ці
От,
я, я не побачив.
двері відкрили, і, і людину випхали.
Ви показали відео, шановний. Ви показали відео, я не побачив, що вас раді бачити.
і люди магнітиком витягнули.
Я не побачив цього.
ви...
Боже, та ну чесно, ну не кажіть на камеру вже то безглуздя, котре побачить увесь народ.
Ну, людину тільки що, ви, ви бачили людину, яка
Сереж.
Ну, ну чесно, ну,
проходила?
Сергій, Сергій, ну ви самі...
ну, ну не будьте тими віслюками, котрі служили Януковичу, ну
Давайте, Сережа, от
Сергій, от ніхто вас,
чесно.
оскорбляти вам честі не робить.
ніхто вас, ніхто вас не оскорбляє, але...
Ну так я, я так само не оскорбляю, я просто кажу, що ну, не потрібно казати то, чого немає.
Сергій, от ви, почекайте, от як керівник, Сергій, Сергій, ну ви багато говорите, Сергій,
Ми вже показали двічі, спілкуємося півтора години.
І кожній людині.
А ви приїхали зараз за п'ять хвилин і намагаєте нас в чому звинувачувати.
Сергій, не послухайте мене.
Розумієте? Да мені вас слухати в тому, що ви мене зараз будете звинувачувати, що, що ще мені потрібно зробити?
Сереж, не заводься. Що ж ти? Ну що ти справді?
Сергій, ви що, пуп землі от зараз захотіли?
Я не пуп землі, я вам кажу, я вам кажу то, що є.
А хто ви такий? Ну хто ви такий, Сергій?
Громадянин України, Капітан Сергій Олександрович, навіть, будь ласка, ознайомтеся.
Почекайте, громадянин України. Ви, як громадянин України, повинні е, дотримуватись українських законів.
Ознайомтеся з моїм документом, поверніть мені, будь ласка, документ.
Я вам повертаю, я ж я вірю, що ви, ви та людина.
А я хочу ознайомитися з вашим посвідченням, ну, хто ви є така людина.
Ну, внизу мене, керівник державної охорони, Гелетей, моя фамілія, Валерій Вікторович.
Ну, бачите, внизу.
Ну, у ваших людей теж не у всіх посвідчення.
Ну, так, ну, добре, але якщо людина залишиться до кінця і подивимося, ми подивимося.
От, Сергій, знаєте, чекай, Роман, Сергій, от ви самі провокуєте. З одної сторони говорите, не забезпечуйте безпеку, не забезпечуйте оце масовано, да, там, кортежі, все інше. Ми зробили мінімально. Мінімально, щоб це не було якимось таким, знаєте, щоб народ не думав.
Правильно, доступність, відкритість.
Почекайте, ну не, не перебивайте, я ж вас не перебивав.
Та я вам скажу, тут навіть...
Ми зробили мінімально, да?
Але ви нас заставляєте, це не питання до Олександра Валентиновича, це питання державної охорони. Він не втручається в заходи безпеки, це наші питання. І ми йому повинні зробити все можливе, щоб він нормально.
Та перевірте нас, чи є в нас зброя, чи в нас
Так, ні, є, є порядок,
Пошли,
є...
будь ласка,
перевіримо вас.
Та тут можете перевіряти,
спустимось вниз, тому що... Сергій,
Ні, тут не можемо.
куди ми?
Є процедура
Сергій,
Ну, ну то
відповідна.
Сергій, будь ласка, спустіться, спустіться вниз.
ну, питання, ви вже тоді свій. Ні, я, я не піду вниз, ну чому я маю піти вниз?
Ну ви нас заставляєте в майбутньому ставити там людей, вже посилювати охорону.
Ставте, ставте.
Шановні.
Тратьте державні кошти і ставте п'ятнадцять охоронців і по периметру, і, від, і, і, від, і відселяйте людей.
Та, ви не провокуйте. п'ятнадцять охоронців. От ви вирішили собі, от що, ви, що вам треба, ви це робите. Незалежно від того, є можливість, нема можливості.
Ми хочемо перевірити відкритість людини.
Що ви хочете? В чому?
Відкритість і доступність.
Ну скажіть нам, ми домовимося з охороняємо особою.
Та як ми вам довіряємо, якщо ви мене вже тільки що звинувачували три хвилини тому?
Почекайте, Сергій. Я звинувачу в тому, що ви не слухаєте і ви не виконуєте українські закони.
Тільки за те, що я вас не слухав, ви мене звинувачуєте?
Ну є керівник охорони, безпосередньо.
І що далі робити? І
Почекайте, і у вас
Є процедура,
що далі робити?
є, є процедура.
Сережа, є процедура відповідна.
Яка процедура? А де ви були, коли ми заходили?
Є відповідна процедура.
Де ви були, коли ми заходили до будинку?
Вибачте, були тут на місці.
От ви знову ставите питання, що ми максимально посилювали.
А, а чому ви не знаєте, як...
А чому ви зараз нас починаєте ставити, задавати питання?
Чому ви не знаєте, як...
Пішли, я відповім на всі питання ваші.
Чому ви не знаєте, як ми попали в приміщення і чому ми тут знаходимося?
Ну правильно, я хотів переконатися на відеокамеру, тому що можна зняти все, що завгодно.
Сергій, от ви заставляєте нас посилювати заходи безпеки по всім.
Посилюйте.
І ви зараз починаєте...
Пра... Ні, взагалі-то, взагалі-то це буде навіть прохання.
Ну а зараз, будь ласка, спустимось вниз.
Що?
Посилюйте.
Посилюйте, тому що якщо би так, оце було, це ми, от ми, ми звичайні, ми прості, хороші люди. В такій ситуації заходить...
Ну, ви знаєте, якщо б нам була інформація, що тут був не Сергій, а хтось інший, можливо, тут би, повірте, зовсім інші були заходи безпеки.
Маски шоу, прибігли би, завалили людей і так.
Ні-ні-ні, ні, зайш... ми зайшли свобідно.
Та не залили, Сергій, не провокуйте. Ви знаєте, це вже не вперше. Ваша така самодіяльність, ви виконуєте закон. Виконуєте закони.
Та я виконую закон.
Є режим, режим, який, який ніхто не, не вправі.
Вам офіційно зараз заявляють, ви порушуєте закон.
Чим саме я порушую?
Спустіться вниз, освободіть приміщення.
Я вже півтора години, ви мені не можете пояснити, чим я по...
Тому що ви знаходитесь, ви знаходитесь на об'єкті, який під охороною управління державної охорони.
Ми вам показали, ми вам показали відеодокази, чому ми тут
Я вам ще раз кажу.
Сергій, коли
знаходимося.
Значить, я ще раз.
проводяться охоронні заходи, ми можемо обмежити доступ будь-кого, кого рахуємо за, за потрібне, якщо ми, ми бачимо, що це вважає, перешкоджає нашій діяльності.
Ви не розумієте.
Що я неправильно я тобі кажу, Сергій?
Поясніть йому, керівнику, він, не зрозумів.
Добре, це ви, ви вважаєте, що ми
Поясніть йому.
Що ми...
перешкоджаємо вашій діяльності. В чому саме ми перешкоджаємо?
В тому, що ви не даєте можливість.
Не просто, не просто вваж...
Давайте так.
Тут людина не пройде, чи то двері.
Ні, формулюйте чітко.
Слухай, Василь, давай так, ти закінчиш, давайте до нас сюди вниз спустимося
Ні, ні, дозвольте, я, я закінчу. Ну я закінчу. Формулюйте, будь ласка,
Та не треба
Так, Сергій,
і
чітко
на нас.
будемо, і, і будемо спускатися.
порушення, формулювання.
є обмеження.
Сереж, давай, пішли.
Обмеження.
Ні, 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 не, не трогайте мене, не, не
Коли проводяться заходи, незалежно, це покладання квітів,
Сереж, ну ви трогаєте
чіпайте мене.
чи це якісь зустріч
мене? Ви ми
Не чіпайте мене.
охороняємо
охороняємо людину,
Я вас не трогаю.
з будь-якими
трогаєте?
Я вас, я вас за
Сережа.
будь-якими охороняємо інших
Будь-які
руки не трогаю.
держав.
заходи, зрозуміло.
Мене не чіпайте, будь ласка.
Да, ми можемо обмежити на свій розсуд.
Ви трогаєте, безпокоїте.
Кого я безпокою?
Розсуд, це питання трошки ви не розумієте, що таке на розсуд.
Ну нехай той, кого я безпокою, вийде і
Але якщо ми вважаємо, що є якась небезпека
Я
скаже, що я його безпо...
від вас, ми можемо обмежити
вам ще раз кажу.
безпокою, напише он заяву міліції, і
дорогу, обмежити рух, обмежити це законні
Добре, на,
міліція хай
права.
на, на, на даний час ви можете провірити небезпеку в нас?
з'ясовує. Ну які питання?
Ну ви вже зайшли туди, де не повинні бути.
Хорошо, хлопці, зараз перевіримо вашу небезпеку.
Добре, е, якщо ми заходимо на прим... в приміщення і до особи, і особа сама дозволяє підійти до, до суду, які з...
Я не побачив цього.
Це все наклеп.
Це все питання до державної охорони, щоб ви розуміли. Це не питання до охорони
Ні.
То нас треба було...
особи.
Ви тоді скажіть, якщо особа, я задаю чітке конкретне питання.
Сергій, ну ви знову...
Осо...
Вас.
Особу, яку ви охороняєте, вона нам відкриває, ну, дивіться,
Які чіткі? Так. Це не, це не питання до охорони особи, це питання безпеки.
вона сама відкриває і запрошує нас.
А він не відкриє без, наших, без нашого дозволу, поки ми не дамо можливість йому, поки ми не скажемо, що там є безпечно себе, ви себе будете безпечно почувати.
Ну, людина вийшла до нас.
Ви взагалі розумієте, що ви, що ви робите, що ви ставите?
Я знову вам пояснюю, Сергій, ви порушите закони.
Що робимо? Скажіть, що робимо?
Ви зараз що, ви- що ви робите? Які питання задаєте? Вам просто якби бла-бла-бла поговорити, а зараз е, потрібно відповідні закони приймати і потрібно робити.
Да. Сергій, якщо ви хочете, що скажіть нам завчасно, що ви хочете.
Правильно, правильно, цілком ми
Ми
Ми, ми
підтримуємо.
хочемо...
домовимось, дамо вам можливість зайти подивитися.
Давайте, резину не треба
А
Ми
тягнути.
ви зараз...
хочемо зараз договоритися безпосередньо з
Ніхто не тягне резину. Ніхто не тягне резину. Це ви
Так.
Турчиновим, щоб саме він нам сказав зі
розумієте, кожен раз приходять нові люди, які
Спускаємося вниз.
своїх слів,
Турчинов не буде спілкуватися з вами.
Шановні.
Та тому, що ми не дамо можливість, щоб якісь були навіть питання можливі небезпеки.
чому він не буде з нами спілкуватися. То ми будемо тоді тут стояти. Ну, то я...
А яка небезпека?
Шановні.
В чому небезпека?
А чому ми взагалі з вами спілкуємося?
А тому, що ви вже зайшли на режим охорони.
То нас сюди запустили.
От ви знову ставите питання максимально посилювати. А потім кажете, чому ви посилюєте?
Та давайте посилюйте, да Боже, да посилюйте.
Тому що такі, як ви, самі, самі провокуєте.
Ну посилюйте, он посиль,
Та ніяким чином ми не про...
Ну, ви вже
он...
Ну чим?
провокуєте, ви вже тут знаходитесь, хлопці. Це ж тим, що в нас є режим щодо заходів безпеки.
А як вас звуть ще раз?
Валерій Вікторович мене звуть.
Валерій Вікторович, вже один посилювався.
Ну знову ви починаєте. Сергій, ви, і знову ви рахуєте, я вам на камеру кажу, що ви рахуєте, що ви пуп землі, ви
Не допомогло. Пос- посилюйтесь, не допоможе.
Сергій, а де
провокуєте своїми цими
Та
Посилюйтесь, не
діями.
ніхто не
І
допоможе.
каже.
порушите закон.
Посилюйтесь, не допоможе.
Сереж, а де ви були тоді, коли е, відбувався Майдан, коли
Не, не допоможе. І я вас не бачив ніде.
На Майдані?
Де?
відбувалися ці суда? Де ви були?
Де ви були взагалі?
Де ви були?
Я, я пройшов весь Майдан, починаючи від
От скажіть. Та ви що?
Не знаю, ніхто вас не бачив.
дев'ятнадцятого січня.
Та ви що? І де ви, і де ви знаходилися?
А ви, а ви бачили кожного?
І під колонами, і під
А де ви знаходилися?
Я, ну, я багатьох бачив.
колонами знаходився,
Сергій.
Багатьох бачили.
і на
То, то
А з ким ви, а з ким ви
передовій, і під
чому ви кажете, що ви не бачили?
працювали?
Та тому
А з ким ви працювали?
будинком профсоюзів.
що ви зараз робите не те, що треба, хлопці.
А то вже інше
Ні, ми
Як це інше
питання, з ким я
якраз робимо те, що
питання?
спілкуюся.
потрібно.
Ви рахуєте, що ви потрібні.
Ну, я маю вам це казати?
А як це?
Роман, знаєте, що я запропоную? Давайте ми вже були в Донецьку, були в...
Коли Юлія Володимирівна сказала, що це, це потрібна річ, коли е, Яценюк сказав, що це потрібна річ, і тут ви, ви
Почекайте, почекайте, Юлія Володимирівна. Не втягуйте нас в політичний процес.
Це три президента, діючих три президента, діючих.
говорите, і це при...
Давайте ми домовимося так.
Три діючих президента.
сказали, що ми потрібну річ працюємо, робимо. І тут ви такі кажете,
Діючих, не виконуючи
По-перше,
що ми не
обов'язки, а
по-перше,
потрібно.
діючі.
Дивіться, от ми...
тут зараз шум ви піднімаєте.
Роман, почекайте хвилиночку. От ви знаєте, ви, ви,
Піднімайте шум ви. Ми, ми стояли
Ви, ви,
ви принципові журналісти?
тихенько і чекаємо на людину.
Ви принципові журналісти? От принципові, так?
Ну.
От ми зараз їдемо у Донецьк. У Донецьк. Візьміть, дайте нам двох чоловік, які будуть освічувати все те, що ми будемо робити. Ми були вже там десять днів, забезпечували безпеку, забезпечували, хотіли взяти під охорону державну адміністрацію. Коли рядом, рядом один сепаратист. Ми казали, дайте нам журналістів. От підете з нами? Ви принципова людина. Давайте на камеру скажіть, будь ласка.
А що, журналістів немає в країні, котрі не, не працюють в Донецьку?
Ні, але журналісти хоча нам не заважають. От ви нам ставите питання, поїдете, поїдете з нами?
Ми вам дамо все, що не говорите, да, засніміть на камеру.
Без проблем.
Чесно,
Як фамілія ваша?
Олійник Василь Миронович.
Ви, ви, ви журналіст?
Не
Ні,
ні, він
журналіст.
нам треба журналіст, от ті, які люди знімають, які показують.
журналіст.
От поїдьте з нами.
Я журналіст. Ми зараз, мене звати Аліна Стрижак, я працюю в програмі «Наші гроші», телеканал ЗІК. Ми зараз стоїмо перед квартирою, яка коштує більше десяти мільйонів гривень. Це пентхаус площею перший поверх більше трьохсот метрів, другий поверх сто двадцять метрів, також є горище.
Почекайте, про що ми говоримо зараз?
Ліна, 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 почекайте.
Ми стоїмо біля квартири державної особи,
Вона виконує свої службові
Ну ви знову, ви, ви знову
і мене як
обов'язки.
починаєте це.
журналіста цікавить, як вона заробила ці гроші.
Ліна, щоб ви розуміли.
А потім будемо говорити про Донецьк.
Ліна, незалежно від того, державна охорона, ми не вибираємо собі охороняємих осіб. Народ вибрав Верховну Раду.
Народ, ну...
Народ не вибрав.
Почекайте хвилиночку. Народ вибрав Верховну Раду. Верховна Рада вибрала, почекайте.
Він так може саме і...
Це є.
Верховна Рада вибрала голову Верховної Ради.
І що?
Голова Верховної Ради є охороняєма особа.
І що це значить? І що, він заховався в будиночок?
Незалежно, почекайте, незалежно від тих процесів, як би хотілося, комусь не хотілося, ми забезпечуємо безпеку.
Так ми не допустимо вас.
Це не питання до Олександра Валентиновича.
Я ж
Це
Добре.
поясню.
не його питання. Я скажу, не виходити з квартири. Попрошу, поки ми не звільнимо, не звільнимо це приміщення.
Ну, хай сидить. Ну, нехай сидить. Ну, нічого страшного.
Так буде приміщення звільнено.
Сергій, от я вам запропонував Донець, ви герой, да? Ви кажете, були на, на, на цьому.
Та я був в Донецьку, я, я позавчора вернувся з Одеси, привіз чотирьох ранених.
Так давайте поїдемо з нами. Звідки?
От.
Ну, ви чотирьох ранені, ми трошки по-іншому там.
Привіз людину, котрі дві пулі витягнули, а на третю витягували в Києві
Сергій, от... Ну, ви знаєте, ми...
А чого ви так злякалися, Сергій?
чомусь. Да я не злякався, я, я вас не боюся, я в
Чого ви злякалися?
Ні,
Вас, вас, ну не треба
Маріуполі одинадцятого числа
Сергій, так давайте
боятися.
поїду. І чесно, я не боюся, я п'ятнадцятого на
поїдете з нами. Сергій.
Так поїхали.
Харків поїду, я не переживаю, ви
Так поїхали в
Ви бачите, ви не
не бійтеся.
команді.
даєте відповідь. Не даєте відповідь.
Я зовсім не боюсь.
Тому що тут спокійно тероризувати роботу голови Верховної Ради.
Ви їх тероризуєте.
Та в жодному випадку. Ви неправильно це все розумієте. Ви неправильно трактуєте.
Тихо, все розуміємо. Тоді
Ні.
Ви їх тероризуєте.
спускаємося вниз і
Так,
Ні, ви, ви, ви.
розбираємося, правильно?
хлопці, ну все рівно, ну ви хочете скандал для кого?
Та не треба.
Скандал буде тільки з нами, не з Олександром Валентиновичем.
Я думаю, що нам треба посовітувати.
Так от, дивіться, ви, ви розумієте, ви...
Ну, на жаль, ви є той паркан, котрий... А ми є громадський рух без парканів. От ми проти таких парканів, які...
Так, а чого ви
Ну, давайте так зробимо.
Я
Чого боїться так
Давайте
не боїться нічого.
Турчин?
підемо цивілізовано.
Ну,
Ну, так нехай
Я вам ще
я розумієте, оце є
виходить.
раз кажу.
Ну, нехай
ваші
Я
виходить.
неправильні дії.
відповідаю за його безпеку і управління державної.
Питання, котре можна вирішити за десять,
Я вам ще раз кажу.
Ви не вирішите це питання.
максимум п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Я вам ще...
Тому що завтра, завтра захочуть другі.
Це, це не просто двадцять хвилин, це
громадських активістів?
Давайте по порядку.
отако. Повірте мені.
Да? Я не знаю, з чим ви прийшли, що у вас тут з собою є.
Під охороною міліції. Ні, от, саме якраз ви
Я не знаю, я вас не перевіряю.
Сергій, не, неправильно себе.
саме дивіться,
Ви розумієте це?
Це питання у вас конфлікту з
Перевірте, ми не проти,
ні, ні,
нами, не, не, не за охороняємо
щоб нас перевірили.
Так
ні, от саме
особу.
давайте
якраз з
У нас немає.
спустимось вниз,
вами, я ж кажу, що це, оце є
А давайте тут.
зайдемо на рампу і ми вас
неправильна позиція.
Це правильна позиція.
перевіримо.
Чим?
Та тому, що завтра прийдуть другі. І так само
Ні,
Давайте спустимось.
скажуть,
Тут немає
Серега, не
вам дали можливість, дайте
відповідних
йди, не йди, бо не
нам можливість.
пристроїв.
повернуть, не повернуть.
Е, чим, дивіться, якщо за, сьогодні
Напишіть листа.
Нехай силоміць стягнуть.
ми не заходимо, то завтра дійсно прийде не там четверо, п'ятеро, а прийде чотириста, п'ятсот.
Нам прийдеться охороняємо особу вивезти в інше місце, охороняти його там, де ви не будете появлятися.
Та не заход...
Це наше будуть.
В Ростов, зразу в Ростов.
От в тому то діло. Чим
Та ні, в Ростов, от
Везіть зразу у Ростов.
ви, ви, ви зрозумієте?
вас з вами в Ростов. Ви провокуєте.
Ну,
От поїдьте з
Ні, я в Ростов не
Сергій,
нами в Донецьк.
поїду, мені немає чого.
Сергій, ну дозволь, я, я, пар, я, ну, будь ласка.
От ви герой України, почекайте, герой України.
Я, я, я ні, я не герой.
Не герой, но ви
Я завжди
А що це ви вже вже і не герой.
громадянин України.
громадянин України.
Ну бачите, які, які ви сміливі. Поїдьте з нами. От скажіть, от там, де треба зараз.
Куди я маю з вами їхати? Да я, по-перше, вам вже не довіряю, щоб я з вами кудись їхав.
А ви не довіряєте, бачите, ви...
А чому ми повинні вам довіряти, скажіть?
І ви мені не довіряєте.
От, от почнемо з цього, що ми не довіряємо.
Ви виконуєте свої обов'язки, ми виконуємо свої.
Я не довіряю, я не знаю, з чим ви прийшли, що ви там залишите зараз. Я не знаю цього.
Напишіть листа, пройдемо через перевірку,
Тому є відповідні міри безпеки.
Так якого листа?
домовтеся на...
Давайте, хлопці, давайте от це пояснічати вже не будемо, спускаємося донизу.
Ні, та дивіться, ви, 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 ви
Давайте спустимося вниз.
Пояснювати не будемо.
говорите речі, які дійсно...
Василь, давай побалакати, давай донизу побалакати.
Ні, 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 та, ні, я, я взагалі не з вами прийшов балакати, розумієте?
Ти прийшов побалакати, Василь? Да, дуже добре.
Це
Та ви не маєте, ви, ви
Давайте порадимося.
ви, ви
будете з нами тільки
Виганяйте тоді нас
розумієте,
ссоритися.
силоміць.
дивіться, от ви, у вас не, саме
Ну, так ви ж, ви ж
Ламайте.
якраз у вас неправильна позиція.
цього хочете, щоб вас силоміць ви- вигнали.
Ви, дивіться, ми
Ламайте нам
Не
спілкуємося
носи,
порушуйте закон і все буде нормально.
дос,
ребра, бийте
Ви ж це все робите.
ну можна я
камери,
Так.
закінчу хоча б трошки, хоча б одне речення?
вбивайте, давайте Бобіка, зараз всіх будемо
От ми
Так ви ж цього
грузити, зразу під
спілкувалися з людьми,
хочете.
суд,
Ви ж цього хочете.
які були тут перед
Ви ж
на сорок вісім
вами.
прийшли для цього.
Ми прекрасно,
годин, потім на два місяці.
Щоб потім
доступно, в
Можливо, я
показати, правильно?
спокійній формі
Так.
хочу, щоб Турчинов вийшов.
пояснили суть питання, як може це
Давайте, Аліна,
Я хочу так само
вирішитися така ситуація.
давайте з вами ми окремо
поставити.
Виход...
Вона, вона не буде вирішуватися так, як ви
зайдемо, ми домовимося,
До...
хочете.
все зробимо.
Дозвольте, я закінчу.
Хорошо? Ви одна тоді будете.
Виходить людина
Так.
Е, Ми висвітлюємо
на
А всіх?
роботу
Да.
буквально навіть на
громадського
Вони,
хвилину,
Я розумію, давайте.
по-перше, висвітлюють нашу
говорить, я
Я прийшла висвітлити.
роботу, громадський рух без парканів.
там так і так домовляюся на
Я прийшла висвітлювати
Чому ви
таку-то годину.
роботу
ро...
Ось
А, бачите, це
громадського
хлопці, ось
прийшли.
Чому ви
Не, не займайтеся
ось таку
робите?
вимаганням.
Та яке вимагання?
Це називається вимагання.
Це є, це є настільки,
Валерій, давайте порадимося і.
Ну, перезвони тоді.
це настільки людина, це настільки людина є відкрита і доступна.
Да.
І настільки ви дозволяєте виконувати і свої обов'язки.
Я не знаю, хто ви. Ви всі герої, да? Всі говорите, що ви такі.
Та ніхто тут не
Ми не герої, ми,
Да. Ну,
герой, боже, які тут
ми прості люди.
по-перше, для того, щоб, щоб з
герої?
Дивіться, ми є прості.
охороняємо особою спілкуватися, треба перевірити за вас на заходам безпеки.
І що треба?
Будь ласка, будь ласка, до нас Леонід Данилович Кучма
Подивіться, що...
Вася, зніми свій той
перевіряв.
Ні.
штуку, бо вони бояться, наверное, рівня, щоб ти не назвав тим рівнем по сраці.
Але для того, щоб ми почали, для того, щоб ми почали спілкуватися, ми спускаємось вниз. Вниз. Він сильно буде йти виходити вниз. Ми подивимось.
Ну добре.
Якщо виявить бажання, будь ласка, немає питань.
Дивіться, ми до Леоніда, Данил... Леоніда Макаровича Кравчука ми зайшли на протязі сорока хвилин, людина приїхала сама, хлопці нас візуально хтось передивився, хтось не, не передивився.
Чекайте, хлопці, а чого ви взяли на себе це от таке, знаєте, монополію на те, що до вас має хтось приходити?
Потім не до нас, до будь-якого громадянина.
Ну, а, а займатися роботою треба?
Не тільки до нас,
Ні, займатися роботою треба.
Треба займатися.
однозначно.
І треба відповідати за
Ну так тільки у вас якась
Але,
ту роботу.
монополія,
але треба...
Дивіться,
знаєте, ви собі.
Ні.
потрібно не лише займатися, а відповідати за те, що ви робили.
Я вже, я вже за відповідальність сказав вам. От ідіть, з нами буде відповідальність. Ми вас забезпечимо, дамо ми бронежилети, тільки знімайте те, що ми робимо. Щоб потім росіяни не говорили, що ми порушуємо закон.
Ні, так саме головне, щоб і ви відкрито це говорите.
Так ми відкрито це говоримо.
Ні, на жаль, ні. На жаль, ні, тому що ті люди, наші хлопці-побратими, які...
Ну це, це демагогія.
Вас зараз сюди пригнали будь, будь від кого.
Ні, це не демагогія. Це не демагогія. Ті хлопці, які є там на місці, і те, що робить зараз там правоохоронні
Ну, я навіть не розумію.
Ви знаєте, що у нас є законні права просто вас взяти так за ручки, піднести і сказати, хлопці, не порушуйте закон.
органи.
Це по, по дуже по-хорошому.
Да у вас є багато прав, бо у нас країна без...
Ну ви знову починаєте права і ви на себе берете якісь великі повноваження.
У вас є права.
Покажіть себе в житті один раз. Ну покажіть, от ви взяли камеру і думаєте, що ви вже...
Я вже показав себе в житті. Я показав себе в житті і, повірте, не один раз.
Так покажіть себе. Я, мені треба таких людей, які зараз могли б з нами поїхати.
Ну то їдьте, Боже, хто з вами поїде?
Та тому, що ви відволікаєте від роботи.
Да до вас довіри немає.
Ви не кажіть мені довіри. До мене або до когось.
Я, я вам не довіряю.
Я вас, я вам запропонував.
Я вам не довіряю навіть на два відсотки, бо, бо ви намагаєтеся мене, по-перше, щоб наказати брудними словами, ви мене намагаєте ввести в оману.
А хто ви такий? А хто ви такий? Я намагаюся, щоб ви пішли туди, де, де, де. Ні.
Ні.
Розумієте? І всілякими, всілякими методами.
Розумієте, ви так професійно, професійно це говорите. Ви, якщо принципова людина, принципова людина, зробіть якийсь крок, а не просто з камерою провокуйте тут ці заходи.
Ви так само професійно це говорите.
Ви порушите закон. За порушення закону вже тяжко з людиною говорити. Вона вже порушує закон.
То нехай он два... Ми порушуємо закон зараз, хлопці.
Працівник міліції сказав нам, що ми не порушуємо закон.
Ну,
Працівник міліції
Так.
ми порушуємо закон.
– це заходи безпеки.
Ну, я розумію, от прийшов працівник міліції, ми кажемо, ну
Ми обмежуємо... Ми...
Та
от ми.
А при чому тут працівник міліції?
обмежуйте, ми що, з вами битися будемо?
Як ще?
Та хотіли би битися, вже билися би.
Це, це об'єкт державної охорони.
Ну правильно, ну є е, громадське місце, якщо хай буде так, об'єкт державної охорони, немає значення.
Василь, ну ви, ну ви починаєте.
Ну є працівник міліції, який ви навіть якщо.
Хлопці, ми порушуємо закон. Будь ласка, скажіть на камеру, ми порушуємо закон?
А при чому тут хлопці? Хлопці, що забезпечують безпеку?
Да вони представники,
Вони ж представники закону, міліція
Ні,
дивіться, ем
написано.
вони...
ве ес.
Чи вони не міліція?
Ні, ну є закон, закон про...
Ні, може, вона не міліція?
Чекай. Є закон про державну охорону. Це зовсім трошки різні речі.
Є, є.
Ну так що, ми в одній же державі.
Там, де забезпечується державна охорона, там міліція тільки взаємодіє і допомагає.
Ну, краще мій телефон би знайшли. А то вкрали телефон цигані, не можу знайти. Є все, є імей, користуються телефоном, а знайти не можемо телефон. Там дуже гарне відео, блін, залишилось.
Дивлюсь на вас і думаю, невже, невже